Сьогоднішній уривок починається із евакуації двох чоловіків, які всім своїм виглядом показували, наче вони обдовбані. Але виявилося дещо інакше. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, ми читаємо книжку «Сьома рота. Сміх та сльози», частина третя, уривок називається «Газова терапія». Поїхали. Поранку евакуювали з позиції двох чоловіків. На перший погляд цілі, без видимих поранень, але зі скаргами на дуже погане самопочуття. Нудоту, блювоту і таке всіляке. Недобре. І очі червоні, сльозяться. Якби не знав обставин, то подумав би, що обдовбалися. Але я так всяких знав, тож, на мою скромну думку, до наркоманів їм було ой як далеко. Та ще й щоб двом одночасно і на самісінькому нулі, хм, ну ні. Відвезли їх першим ділом до медика. Той оглянув, нічого смертельного не знайшов, дав їм якісь пігулки, вказівки трошки відпочити, ну і завернув. Що там у них за діагноз був, так ніхто й не зрозумів. Але, повторюсь, за будь-яких інших обставин ніхто б навіть на це не звернув уваги. Все-таки не з парку розваг приїхали. Хоча очі в них були, як в дітей, які весь день провели в аквапарку і пірнали з розплющеними очима. Це вже точно. То що ж то за такі дивні обставини, запитає мене уважний читач. І я відповім, але трішки згодом. А поки що скажу, що ті хлопці відпочили і начебто наступного дня все з ними було добре. Але десь на третій-четвертий день почалося справжнє пекло. Якась внутрішня агонія. За їхніми словами, в них наче зсередини горіли легені. Нереально було дихати. Вони всі були червоні, мов переспілі томати, і здавалося, що час їхній вже порахований. Тож у темпі вальсу чоловіків госпіталізували. Повертаючись назад із міста додому, я заїхав до дроністів і розповів їм цю історію. Мовляв, дивна штука. Тільки на четвертий день почалися якісь сильні симптоми. А дроністи кажуть: о, так це ж типова ситуація, у наших так само було. Повертаються з позиції, наче все гаразд. А через чотири дні починається таке пекло. Це ж, певно, по ваших скид з хімією відпрацював, запитав мене талісман. Кажу, так, якраз після скидів це трапилося, але що там скидали, ніхто не розібрався. А він каже, ну, то це в них якийсь такий хитрий газ, що має запізнілу дію. І працюють вони ще й так хитро. Прилітають спочатку дрони з хімією, скидають її біля бліндажа. Люди, якщо не мають протигазів, вибігають на двір, щоб вхопити трошки свіжого повітря, а там уже їх чекають заряджені скидами мавіки і посипають бойовими. Тож у тебе два варіанти. Або нюхати газ і вмирати від того, що ти згораєш зсередини, або вибігати назовні і ловити бойовий скид, якийсь вог чи міну. Ну, є, щоправда, третій варіант – мати з собою справний протигаз і вміти ним користуватися. А вони, насправді, всі були, але хтось лінувався їх носити, хтось мало часу практикував, як його одягати, а хтось просто розгублювався в критичній ситуації, коли слід було його використовувати. Ну, а в декого просто борода безмежних розмірів влаштовувала протест проти натягування на неї гумового виробу номер один.
От такий хитрий та підступний ворог. Спочатку кидає газ, щоб витравити людей із їхнього сховку, а потім тих, хто вибіг, закидує гранатами з дронів. Як кажуть гравці у шахи, билка. Війна двадцять першого століття у всій красі. Ось такий сумний, але повчальний розділ сьогодні у нас вийшов. Нагадаю, що це була книжка «Сьома рота. Сміх та сльози». Я написав її у Південних степах, а всі кошти від її реалізації повністю, всі сто відсотків скеровую на допомогу Збройним силам та постраждалим. Але для того, щоб люди про неї дізналися, потрібно, щоб Інстаграм та Фейсбук не ховали її десь в затінках своїх алгоритмів. Я розумію, що це тема війни, що вона дуже така обачна і тому погано транслюється. Можу сподіватися тільки на вашу допомогу, ваші поширення та вподобайки з коментарями. Ще раз дякую, шануйтеся.